Сьогодні двадцять п'яте травня. Уяви собі зустріч з Ісусом в сьогоденні. Ти маєш змогу запитати Його про сенс хвороби та страждань. Про яку з подій останніх тижнів ти б його запитав? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився? Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: Іди, вмийся в купелі Силоамській, що у перекладі означає «зісланій». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: Чи то ж не той, який ото все сидів і жебрачив? Одні казали: то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже: це я.
Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він: чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи можеш, грішний чоловік, отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш? Про те, що тобі очі відкрив. Одрікає: пророк він. Проте юдеї, що до нього не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх: чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився, а тепер як же він бачить? Батьки його відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився, а як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного із синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай! Ми знаємо, що той чоловік грішник.
Чи грішник він? Озвався він. Я не знаю. Знаю одне. Був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знову: що він таке тобі сподіяв? Як він тобі очі відкрив? Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще хочете чути? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислухує грішників, коли ж хто побожний його волю чинить, ось того він вислухує. Не чувано од віку, щоб хто-небудь відкрив очі сліпородженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити. Озвались і сказали йому: ти весь у гріхах уродився і нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали. Отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у Сина Чоловічого? А той: а хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Ісус зустрічає чоловіка, який від народження не бачив світу, не розрізняв світла і темряви. Проте, проживши не одне десятиліття, він зумів замінити зір іншими відчуттями.
Замислися, чого, на твою думку, зараз бракує в твоєму житті? Як ти даєш собі раду без того, чого тобі не вистачає? Який інший спосіб дав тобі Бог, щоб упоратися? Апостоли питають про причину людських страждань. Вони намагаються збагнути, чому Бог допускає народження сліпої людини. Прагнуть пояснити значення страждань. Ісус же запрошує їх змінити погляд, сприймати хворобу не лише як ваду, а як можливість для Божої дії. Які події у твоєму житті чи в житті інших людей важко тобі осягнути? Як Бог діє в цих, здавалося б, безвихідних ситуаціях? Фарисеї, до яких послали зціленого чоловіка, не хотіли прийняти істину про добро, вчинене Ісусом, хоча й намагалися щодня бути ближче до Бога, наслідуючи приклад Мойсея. Знову слухаючи слова Євангелія, поміркуй, яку дію чи рішення Бога тобі важко прийняти або зрозуміти.
Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився? Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: іди, вмийся в купелі Силоамській, що у перекладі означає «зісланій». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів і жебрачив? Одні казали: то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже: це я. Тож питались його: як воно так, що прозріли твої очі? А він: чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають: де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу.
Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи можеш грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш? Про те, що тобі очі відкрив. Одрікає: пророк він. Проте юдеї, що до нього не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх: чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився, а тепер як же він бачить? Батьки його відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився, а як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного із синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай! Ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він? Озвався він. Я не знаю. Знаю одне. Був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знову: що він таке тобі сподіяв? Як він тобі очі відкрив? Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще хочете чути? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь